І всім привіт, мої дорогесенькі підписочки. З вами, як завжди, я, Данякв44 і
І Корупта 97
Сьогодні ми починаємо грати нашу, ну, в нову гру нашу spyikoapokalipsis. Спеціально Спуйк. У нас тут немає. Да, тут пасхалочка. За нього ми получаємо 10 тисяч монеток.
Кстати, його можна викинути.
Ей! Так, ну у нас тут є єдина одна кнопочка, і зараз беремо. Так, да, блін, так, все, грати. Все, так, ми нажимаємо грати. Так, все, ми починаємо грати гру. В грі у нас 10 ночей. Так, все, день перший. Ми прокинулись. О, що це за місце?
Не знаю.
Це хто такий? А от зараз буде завдання прописати спайку двоєчку. Та візьми ти його! О, все. Так, щоб він міг вилізти. Щас. Все. Спайк запригує до нас. Так. Та віддвинь від нього це. Положи його. Просто положи. Постав. Я сказав, постав. Коротше, завдання прописати йому двоєчку. Я його положив і прописав двоєчку.
А де він?
Він полетів. Так, отут пасхалочка spyikoapokalipsis. За ним ми получаємо ще 20 тисяч. Так, спускаємося. Так, тихо, тихо, я знаю, де спайки. Спайки завжди знаходяться на одному і тому ж самому місці. От, диви, бачиш цю будівлю, на яку я зараз дивлюсь? Це, коротше, оружейний магазин. Щас ми зайдемо. Та, ой. Так, це не слухняна ігра. Да, коротше, там є така фура, і нам на ній треба буде втікти, коротше. Так, Спуйк! Спуйк, тихо, там спайки! Так,
Погнали, фонарики забираємо.
Подожди, да, подожди, ми забули забрати фонарики, вони там лежали. Подожди. Так, вони на кондиціонері! Вони на кондиціонері, зараз, подожди. Я достану теж. Подожди. Ой, так, ану. Ану, о, включились. Так, коли ми будемо бачити спайків, ми маємо виключати фонарики, бо вони орієнтуються, вони глухі, але у них дуже хороший зір. Ну, вони тільки на світло фонариків орієнтуються.
Спайк! Спайк! Спайк!
Та де він?
Ось що?
Так, а ну. Ти.
На нас охотяться спайки.
Їм можна прописати двоєчку. Поки що ми тільки можемо їм двоєчку прописати. І там, коротше, будуть зброї ще. Включаємо. Так, ми вже в оружейній. Я зараз візьму тут це. Так, зброю, калашик. Так, беремо калашик і заряджай. А хто б'є? А, це я не якось случайно.
Не знаю.
Так, беремо пістолет, перезаряджаємо, заряджаємо його.
Так, я перебрав.
Все, тепер у нас і на калаші безкінечно патронів, і на пістолеті. Так, подожди. Так, берем пістолет, нам пістолет надо.
Дивіться.
Так, все, пішли.
Пошли тихенько.
Так, тихонечко, тихонечко, тихонечко. Тихо, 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 тихо. Так.
Ти знаєш, що є дружелюбні спайки? Дружелюбні спайки — це ось жовті спайки.
А, вони за нас, вони воюють, ну, воюють проти спайків, якими руководить Скуйк.
Так, вони проти спайки.
Так, коротше, історія спайків.
Жовті. Жовті це.
Колись спайки собі просто мирно жили, але прийшов Скуїк і завоював над більшістю владу. А дружелюбні спайки це остались золоті.
Угу. Такі в ігрі нашої можна їх побачити багато.
Да, так, це перший.
Наприклад, один ось в холодосі на дворі.
О, Денис, він мені базуку дав з безкінечними патронами.
Ого! Диви, тут ще один є. Ось він.
Так, він мені два мінігана з безкінечними патронами дав. А щас, короче, включаємо фонарики, а хоча ні, ми і так без них бачимо. Я прибираю мінігани. Тут на заправці є дві машини. Ну, подожди. І, кстати, знаєте, машини будуть Україні. Це Запорожець. Це мій Запорожець буде, а другий сам собі а другий ти собі спавнь Запорожець. Запорожець це українська машина. Ну, гра у нас українська, да? Да. Так що і авто буде українське. Так. Та ну! На що? Не тут, не тут. О, тут. Так, все.
Це два запоріжця. Запорожці.
Все, так, Запорожець. У нього ззаду, там, де має бути капот, там у нього мотор. Все, реально.
Нормально.
Так, все, берем, подожди, так, берем. Так, тихо їдем, тихо їдем, подожди. Я звук підкачаю. У нас нітросик безкінечний.
Угу.
Так, спайки во главі з Скуїком завжди знаходяться в одному місці. Відео хочу у нас, щоб було 10 хвилинне. Ти їдеш за мною?
Да, їду.
Так, щоб ми приїхали сюди. Тут буде наша база.
Сейчас, подожди, я виберу поверх нам. А, Все, я вибрав нам поверх, це буде другий.
Так, я за тобою.
А може, самий верхній вибрати?
А давай.
Ми просрались. Так, самий верхній поверх. Це буде великий мінус, коли нам буде речі будемо сюди доставляти. А хоча давай ми собі вообще прикарманимо цю будівлю.
А давай.
А, так. Ну, а
Я на кришу аж вийшов.
Подожди, там що, реально на кришу можна вийти? Подожди.
Да.
А ну. Реально! Так, тихо. Спайки, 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 спайки. Для цього ми знаходимо тут бінокль. Ось. От, от, ой, от ви бачите таке щось там таке є. Як його. Не бірюзове. Ну, коротше, це Сквік. Глава всіх цих. Як його?
Да, там
Я реально! Я від другого лиця дивлюсь в біноклі.
О, прикольно.
Блін, прикольно, реально. Це баг нашої гри в Чікенгані. Ня-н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 я. Так, ми були там неподалік від сквіків, спайків, від сквіка і спайків. Так. <gasps> Так, на цьому закінчується перша частина. Так, ну, ми ще пройдемо другу. Так, закинутий корабель. Ей! Це не я, це воно само. Не знаю, чому воно так. Так, все, пішли. У мене є молоток, а буде біта. Все, пішли, пішли на закинутий корабель. Так, пішли на закинутий корабель. Я спригаю з першого поверха. Бум. Так, все, поїхали.
Давай сейчас поїдемо.
Так. По воді ми можемо їхати, бо Україна. Бо в Україні машини. Я реально під водою!
Я тоже.
Буль-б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 уль. Вони контейнери тут розсипали, вони тут контейнери розсипали. Подожди. А ну подожди, подожди. А ну, да, кстати, да, на фонарики. Фонарики тут треба, обов'язково треба використовувати, бо тут десь може бути.
Туда щось сложно забраться на цей корабль.
Да. Так, можна. Подожди, нам треба взяти машину нашу, бо то якщо ми її залишимо тут. Так, подожди. Я знаю, як забратися. Я ж розробник цієї гри, так що. А! Так, я знаю, як сюди забратися. Як на цей корабль забратися. Все, лізем.
І, до речі, тут в грі є смішні моменти. Коли ти з другом гуляєш, то іноді можна залетіти, то іноді твій друг може влетіти прямо в тебе.
Хто?
Друг.
А.
О!
Ця гра тільки.
Но забрали свої зуби.
Ця гра тільки для двох.
Ага.
Для одного вона непроходима. Так. Каюти закриті. А ось світло фонариків.
Угу.
Ось, давай в одне місце будемо світити, побачимо, яке буде світло. Та сюди.
Нічого однакове світло.
Так, а ну так, так, мем в нашій грі. Якщо ви ось диви. Та диви. Так, і якщо ви зажмете фонарик. Все, так. О! Це жорсткий фонарик.
Я согласен.
А якщо ви його виключите, то знову ніч настане. О, коли ви з другом в нашій грі включили обоє фонарики. <laughs> Чого такі?
Погнали давай.
Так, все виключили. Ну, так.
Погнали подивимося здалека на спайки.
Оп! Ей, це моя! А ні, це твоя.
Погнали здалека на спайки подивимося.
Так, тихо, тихо! Нам треба тихо їхати. Отак, як я. Так, подожди. Без мене не їдь. А, тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Так. Їдем, їдем. Так, здалека на спайків. Тут є истребитель. Кстати, тут є ще концовка на истребителі.
Угу.
Так, от, оце з такої далі тільки. Все, виключай, виключай фонарик.
Ну так у мене був виключений.
Так, ага, так.
Пошли.
Ми беремо бінокль і дивимось. Ти бачите? Там сквик валяється.
Що там не валяється?
Він віддихає. Ти! У мене є вогнемет. Ти думаєш про те, що я?
Погнали, купці. Да.
Давай. Бери. Та вогнемет!
А, вогнемет візьмемо.
Іди сюди! Місія відвоювати бокси. Так, а сквіка ми спалимо в самому кінці гри, бо він потім звалить, коли ми всіх спайків. <gasps> Стоп! Жовті, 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 жовтих ми не вбиваємо.
Да, жовті надо. Жовті, давайте тікайте.
Вони такі, хорошо! Бляха.
Сваливай. Жовтий.
Так, я теж звалювай, давай.
То він звалив!
Потім завтра буде.
О, все. О, ви чого думаєте, що мене так легко можна перемогти? Гам, гам. Суператака! На! О, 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 о. Ти чуєш це?
Тут ще один. Валяється.
Ви думали, що мене одолієте. Я можу превращатися в любого. І короче, і так. Славянский бросок. І так.
Тут є фейковий сквік.
А це. Та подожди!
Давай я теж.
Це жовтий, він замаскирувався. Так.
А.
А ну, так, знімай костюм. Сейчас. Сейчас. О. 103. Да ну. А ну, скільки речей? Тут 146 речей в одному відділі.
Ого!
Віник. Ей. Можна підмести свого друга.
А!
Ням-ням-ням.
Дай!
Підметаємо, підметаємо, підмітаємо. Або асфальт попідтирати. О! Місія захватить базу. Пішли на базу.
Погнали!
Ти теж? Впади теж!
Ні.
Ти теж маєш впасти. Тут всі по сюжету ігри падають. Даже якщо ви не впали, то ви все рівно впадете.
Я согласен.
І в моїй грі. Так, я зараз на субмарині приїду.
Там хтось підкалує.
Субмарина! Не, подводна лодка. Самий найбистріший транспорт для того, щоб доїхати. Тобто він доступен новачкам. Його тільки можна, якщо вам вже лень свою машину брати. Все, а потім його прибирають. Я буду знімати до того, коли можна. Так, ми маємо зарейдити базу. Так ми потихеньку рейдимо. Все, я рейджу базу. Так, зарейдер, зарейдив, рейд, рейджу, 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 рейд. Я рейдер. Рейджу.
Кстати, один друг може рейдить, а другий може шукати час. Спайк! Спайк!
Нашо?
Спайк!
Нашо нам їх шукати? Їх щас не буде.
Ну, щоб убивати їх.
Нашо, їх щас не буде, даже щоб убивати. Я один тут зарейдив базу, все. Тепер все, що тут мені достанеться.
А мені?
А що тобі? Нічого. Приходь тоді рейдь базу другий раз. Може, щось знайдеш.
Ще один з таких.
До речі, тут можна.
Ще один з бонусних транспортів це кінь. Кінь, який жорстко чувствує.
Ха-ха.
Він може дріфтить. А ще є отака машина якась, недомашина. Коли ви з пацанами склали в гаражі баті машину. Хоч, Денис, ти рейдиш базу?
Нет.
То йди рейдь, якщо хочеш, щоб тобі щось досталось.
А.
І мені вже танк достався. Там був.
А, я під карту провалився. А! No, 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 no.
Мені достався. Так, другий танк то БТР. Такий піща.
Та блін, а чого я не можу піднятися?
Ей, танк! Куди?
Я не можу піднятися з-під карти. Та блін!
То піднімись. Що робити, якщо ви не можете піднятися, то піднімися ця. Так, все.
Так, я піднявся. Так, рейдем базу, рейдем, рейдем.
Все, я. Там БТР другий.
Ого, я тут ще.
Другий там БТР.
Угу.
Ти знаєш, що таке БТР?
Щоб знайти цей БТР надо.
Га?
Я шукаю БТР.
Ой.
Достижение получить БТР. Ви нашли БТР.
Достижение получить танк. Якщо ви його получили, то можна і БТР і не шукати, бо тоді вам все рівно воно засчитається. Дві очівки. БТР, ой, танк краще, ніж БТР.
Ну, я согласна, то подивись, що вже з БТРом тут. Та я опять під карту провалився.
Покажи. Є мать. Є мать ламать.
Ладно, я на БТР піднімусь.
Танк мій полетів! Як?
У мене танк горить, щоб ти понімав.
Нічого, він тебе все рівно появиться. Якщо ти вже отримав очівку, то він все рівно в тебе появиться. Горящий БТР. Очівка, горящий БТР получена. Очівка поцілувати взад БТР получена.
Ну да.
<laughs>
Так, аккуратно, я около спайки.
В смысле, коло спайки? Так, я думаю, на цьому можна закінчити проходження першу серію. Бо в мене вже 20 хвилин, ми скоро будемо відео знімати.
Так. Будемо Та подожди, яке всім пока.
Всім пока.
Ми будемо тут.
А.
Та о, давай таке буде за нас завжди, коли ми будемо відео. У всіх відео завжди так буде, коли ми будемо прощатися.
А, давай.
Так, давай, і ми з фонариками будемо. Ну, так, ну, з вами, як завжди, був я, Данякв44, і.
Фрукти 97К.
І всім пока-пока.
Пока.